Знаєте, кілька днів тому, 18 червня, як пам'ятаєте, у Києві сталася трагічна подія. В Шевченківському районі столиці стався замах казахського опозиціонера на казахського опозиціонера Айдоса Садикова, коли зловмисники стріляли в автомобіль, в якому знаходився сам Садиков. Причому стріляли прямо в голову. Дуже прицільно. І зараз його дружина заявила, що поліція знайшла виконавців замаху на її чоловіка. Вона зачитала припис прокурорів, згідно з яким на журналіста, імовірно, напали двоє громадян Казахстану. Це Мейрам Каратаєв і Алтай Жаканбаєв, які 2 червня приїхали до України, винайняли квартиру у столиці і почали ретельно слідкувати за Айдосом. І наші слідчі повністю підтвердили її підозри про те, що замовником невдалого вбивства були високопоставлені чиновники Казахстану, тому що, за даними розслідування, імовірний убивця – це професійний стрілок, це професійний кілер. І от